Отже, актриса Олена Бондарєва-Рєпіна виклала емоційне відео. У ньому вона сидить на асфальті. Вона заявила, що її чоловіка забрали так звані фашисти із ТЦК. Зв'язку з ним немає. Їй самі нібито погрожують кайданками. Відео розлетілося телеграм-каналами. Але поліція оприлюднила своє відео. На ньому видно, як поліцейські зупинили чоловіка Рєпіної на блокпосту. Причина – порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки з'ясувалося, що чоловік перебуває у розшуку за лінією ТЦК. Він погодився поїхати до, власне, центру комплектування. Але приїхала Рєпіна. Вона намагалася не дати його відвести. Зокрема, вона лягла на землю перед машиною. Кричала, що її убили. Її чоловік просив заспокоїтись. Після цього він спокійно поїхав із ТЦКшниками. Рєпіна відома антиукраїнськими висловлюваннями. Вона критикувала Майдан, називала його причиною війни. За її словами, Майдан убив Україну. Вона повторювала російські наративи про Донбас. Історія Рєпіної – це суміш особистих драм і маніпуляцій. Її антиукраїнські погляди зробили її зручною для російської пропаганди. Відео поліції показало, що ситуація була менш драматичною. В Україні їй не вірять через репутацію. Росія використовує для своїх цілей. З іншої сторони, скандал оголив проблеми. Корупція в поліції, зловживання в ТЦК і бусифікація – це реально. Але Рєпіна не той месенджер, якому довіряють. Її історія – це приклад, як інформація стає зброєю.